Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі, і сьогодні я розпочинаю знімати звіт у проєкті «Краса із залишків». Організатором даного проєкту є Наталя з каналу В'язалки от Наталки. Посилання на організатора та учасників ви побачите у описі до даного відео. І як я вже говорила в попередньому звіті, я буду в'язати корзинку з ось таких ниточок і з ось таким дном. І ще планую зробити кришечку. Правда, я не знаю, чи мені вийде. Якщо не вийде, не буде воно гарно дивитися на закривання або не буде щільно приглядати, то я зроблю просто корзинку. І якщо, звісно, мені не буде достатньо ниточок, то так само буде тільки корзинка без кришечки. І також буду дов'язувати з ось цих ниточок тапочки. Ось цілка так і чекає, вона поки одна. Підошву я вже маю до тапочок, тому буду допрацьовувати свій недов'яз. А ви залишайтеся дивитися дане відео, не перемикайтеся, для вас мене одна мить, а у мене декілька днів. Ось на такому етапі моя корзинка. В'яжу я ось такими галочками подовженими. Ось так він дивиться. І я одразу розпочала в'язати кришечку, так як я побачила, що мені зовсім недостатньо буде ниточки. І пробувала я ще ось таким візерунком. Але він завертається досить до середини. Я думаю, що він не буде тримати форму, так як ось цей. Ось. І ще ставлю вам фотографію, яким візерунком я ще пробувала в'язати корзинку, але він мені не дуже сподобався, і я вже вирішила ось таким в'язати. Це мені краще. І буду використовувати ще ось таких два кольори ниточок, щоб була корзинка хоча б десь сантиметрів 20. Ось. А кришечка буде, щоб гарно досить дивилося, по одному рядочку хоча б з ось цих ниточок ще, щоб воно якось було гарнесенько. Ось. А ви не перемикайтеся і подивіться, що в мене вийшло з даної корзинки. Ось я зв'язала ось стільки корзинки і розпочала вже використовувати другу ниточку, і я розумію, що вона є досить тоненька, вона не підійде для корзинки, вона не буде тримати форми. Ось, не фокусує щось мені. Але вона досить гарно дивиться на обв'язки, що я і зроблю. І так як я розпочинала в'язати з двох частин зразу, щоб мені було досить рівномірне використання ниток. Також мені не зовсім подобається, як ця кришечка так стоїть. Вона, саме дно мені завелике, і висота корзинки мені не подобається, вона низька. Тому я зроблю корзинку без кришечки. І тому всю сіру ниточку додам сюди і зроблю ось таку обв'язку. Ось така у мене десь приблизно буде корзинка, але трошечки вища. Ось. А ви не перемикайтесь та подивіться вже на кінцевий результат моєї корзиночки. Ось і готова моя корзиночка, ось така вона вийшла. Після ось цього візеруночку я в'язала один рядочок стовпчиками без накиду і обшивала косичкою з'єднувальними петлями. Зроблю фотографії ще і покажу корзинку на фотографії. Корзинку я буду використовувати для своїх залишків бавовняних ниточок, які я буду використовувати в даному проєкті. Ось зараз я їх зважу і хочу запитати у вас поради. Наприклад, у мене є ось такий моточок ниточок. Я не знаю, скільки там. Можливо, ви знаєте, як вирахувати, для чого мені буде достатньо ось тої ниточки. Я розумію, наприклад, ось такої ниточки. Це навіть не буде якийсь рядочок, хіба що для прикраси. Ось. Ну, є ось такий моточок ниточок. Тобто на якусь маленьку серветочку і буде. Але все ж таки хочеться дізнатися, як точно вирахувати, скільки метрів, наприклад, і що я можу зв'язати. З цих бавовняних ниточок я буду пробувати серветочки в'язати, але все ж таки хочеться знати, наскільки рядочків мені буде достатньо. Чи це все ж таки робиться методом, скажімо так, проб Ось. І ось цю колекцію бавовняних залишків. У мене ось тут 458 грам. Я буду 467 грам я буду використовувати в даному проєкті. Буду пробувати в'язати серветочки. А від вас чекаю все ж таки поради в коментарях. Ось такий мій звіт в проєкті «Краса із залишків». Я зв'язала ось таку корзиночку. І наступний звіт в мене буде якась серветочка. Буду комбінувати, щось пробувати. Ось. А вам всім бажаю рівних та легеньких петельок. До зустрічі в наступному відео.